Новенькі тренажери, просторий зал, мотивуючі написи на стінах. Серед молоді, що прийшла на відкриття студії спорту у Борщеві, і ті, хто уже готовий до занять.
3 роки до цього часу ми займалися на вулиці, займалися в залі в умовах, які були, як то кажуть, під руками. Але це нам не завадило проявити себе. І мої вихованці є багаторазовими чемпіонами і призерами міжнародних змагань, і всеукраїнських з кросфіту серед дітей віком до 18 років.
Можливість займатися у комфортних умовах цим дітям дали тренери Юрій та Станіслав Гуцули. У спорті вони з дитинства, тому знайомі з проблемою відсутності умов для занять спортом. Багато років виношували ідею створення студії. Проект дасть змогу безкоштовно займатися дітям-сиротам. Також брати готові допомагати у реабілітації учасників АТО. Кажуть, роботи у місті не початий край. Потрібно проводити змагання, заохочувати молодь до занять спортом. Цим і займуться у найближчі місяці.
Це все потрібно розвивати на сьогоднішній день великими темпами, тому що багато втрачено і стараємося все зробити для того, щоб було для всіх добре, щоб всі були здорові, задоволені. Саме головне, хочемо зробити комфорт.
Напрямок кросфіту обрали тому, що ця методика, на їх думку, найкраще розвиває можливості людини. Тренований спортсмен готовий проявляти себе у будь-якому виді спорту поза межами залу.
Дуже приємно, що на моїй батьківщині, на Борщівщині, ми маємо сьогодні таку місію, таку приємну, тому що дійсно замість чергового бару відкрили спортивний зал. І мені дуже приємно, що мої друзі зробили особисто для цієї громади, зробили для майбутнього наших дітей, для, скажімо, збереження їхнього здоров'я.